П'ять кроків із мікрокредитної боргової ями. Практична інструкція. Вітаю! Отримав листа від нашої глядачки з такою ситуацією. Мікрокредити, просрочки і відчуття, що вибратися вже дуже складно або неможливо. Якщо це про вас зараз спокійно і без осуду, дам покроковий план, як діяти. Крок перший. Повна зупинка нових позик. Жодних, щоб перекрити попередній. Саме нові кредити поглиблюють яму, бо у мікрофінансових організацій відсотки часто нараховуються щодня – один-два з половиною відсотки на день, плюс штрафи за просрочку. Ставимо собі мораторій, більше не позичаємо, поки не буде плану. Крок другий. Дзвінок у безоплатну правову допомогу. Це державний сервіс. Юристи там безкоштовно пояснять ваші права і можливі рішення. Запишіть номер, дуже простий, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Коротко описуєте ситуацію, просите алгоритм дій і шаблони звернень. Далі з кредитором спілкуєтесь лише письмово. Надсилаєте р-, е, лист про складні обставини і просите зупинити нарахування штрафів. Фіксуєте всі відповіді. На погрози колекторів не реагуйте. Тільки фіксація і повідомлення юристам. Ви маєте діяти абсолютно в правовому полі. Крок третій. Легальне полегшення боргу. Це через реструктуризацію або банкрутство. Спочатку пробуєте реструктуризацію, просите зменшити платіж і подовжити певним чином срок, списати пені. Це реально, якщо звернення грамотне і у вас є мінімальний платіжний план і можливість платити. Якщо борг у вас безнадійний, розглядається процедуру неплатежоспроможності фізичної особи через господарський суд, тобто банкрутство. Під час такої процедури припиняється тиск кредиторів і нарахування штрафів. Після його завершення частину боргів вам можуть навіть списати. Це законний інструмент в Україні і працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крок четвертий. Психологічна опора. Борги тиснуть не лише на гаманець, а й на голову. Не залишайтесь з проблемою сам на сам. Є безкоштовні лінії. Національна психологічна підтримка нуль вісімсот сто сто два щодня з десятої до двадцятої. Урядова лінія допомоги і протидії насильству п'ятнадцять сорок сім. Цілодобова кризова лінія Lifeline Ukraine сімдесят три тридцять три. Теж цілодобово. Подзвоніть, коли тривожно або не знаєте, з чого почати. Спокійна голова – це вже половина рішення. Крок п'ятий. Важливо не потрапити вдруге в таку ситуацію. Розпізнаємо хижацькі умови. Денна ставка у відсотках – це червоний прапорець. нуль відсотків у рекламі часто означає штрафи і високі приховані платежі. Перед будь-яким підписом рахуйте повну суму до повернення. Якщо вам знадобляться гроші надалі, спершу банки і кредитні спілки з річними ставками. До, на позики до зарплати абсолютно не реагуйте. Дізнаємося про державні і муніципальні програми підтримки. Ведемо простий бюджет і формуємо фінансову подушку.
Навіть якщо будете відкладати по сто гривень щомісяця, це вже суттєво. Підсумую, вихід є. Зупиняємо нові борги, підключаємо юристів, оформлюємо реструктуризацію або, якщо треба, банкрутство. Нічого страшного. Тримаємо себе в ресурсі і закриваємо вхід у пастку на майбутнє. Збережіть це відео і поділіться з тими, кому воно може допомогти. Напишіть у коментарях, які іще теми фінансової грамотності варто розібрати. Підписуйтесь. Щотижня даю прості інструменти для громади захисників і бізнесу. Дякую, до зустрічі!